Друзі, вітаю! Давайте кілька слів поговоримо про НАТО. Є заява Дуди, який вважає, що Україну треба уже запросити в НАТО, але є певні нюанси щодо самого вступу. Ну а Орбан, угорський, хотів сказати пес, але ж не можна говорити про людину так, яка пообіцяла не заважати нашому політичному зближенню. Але теж є нюанси, допомагати він нам точно не буде. Поспілкувався з Столтенбергом, Столтенберг його явно посадив на розтяжку. Там є теж певний інсайт, частину з якого я з вами ділився, це інсайт про гроші. От, а Вірменія теж безпекове питання покидає О Д К Б. Хоче помахати їм ручкою. Давайте проговоримо цей безпековий блок, це важливо. Безпека сьогодні для нас всіх – це база. Доки ми не роздовбемо російську армію і не знищимо їх як державу, безпека буде триматися завжди в топі рейтингів наших запитів, на превеликий жаль. А після того заживемо щасливо. Для безпеки нашої з вами, будь ласка, зробіть донат для Азову. Збираємо на Хамві, спеціалізований позашляховик, військовий, зроблений спеціально для війни, для перемоги. Збираємо мільйон п'ятсот, банка, картка, PayPal, все як ви любите, в описі. Друге, підпишіться на цей YouTube канал і порекомендуйте друзям. У нас з вами чотириста десять тисяч майже. Ми ростемо з вами до півмільйона. Тому, будь ласка, порекомендуйте. А, Орбан, давайте почнемо з нього, а потім про запрошення в НАТО. Орбан поговорив з Столтенбергом, і Столтенберг вийшов на брифінг і каже, що рішення щодо України Угорщина не блокуватиме. Угорщина дистанціонувалася від питання підтримки України і не надасть жодних ресурсів для української оборони. Ну, більшого ми й не очікували, але, як кажуть в старому прислів'ї, хоча б не заважайте. Проте спротиву інтеграції до НАТО не буде. Таку заяву зробив Столтенберг після перемовин з Столтенбергом. Уточнив, що Угорщина не буде блокувати дії союзників з української інтеграції до Альянсу, а НАТО у відповідь схвалює таку відсторонену позицію Угорщини. І тут одразу інсайт. Один з них я говорив, другий нагадаю. Е- <laughs> Насправді, бюджет, який хоче зараз забрати НАТО в Рамштайна, буде розподілятися вже без ось цього блокуючого пакету голосування. Тобто вони беруть бюджет виконання, виконавчий бюджет уже тратити. І генсек новий, більш за все, яким буде Рютте, буде ним розпоряджатися. Тому Угорщина не зможе блокувати кожен раз ці транші. Це в минулий раз Орбан, щоб собі зберегти обличчя, казав, що йому так захотілося в туалет і двадцять хвилин стояв і говорив з унітазом, поки всі проголосують. Ну, от, а тут, каже, вже наперед почав грати, що типу, ну, ми заважати не будемо. А інструменту заважати, витрачати той бюджет, де вже Україна буде прописана, в тебе немає.
Тому Орбан намагається зберегти просто своє посміховисько, обличчя, я хотів сказати. І, власне, це якраз є частина е, угоди. Друга частина, його дуже кріпко тримають за одну просту річ. Німці пообіцяли на території Угорщини збудувати танковий завод. Поки що вони роблять тільки пістолетики. Ну от, але пістолетиками, коли Росія прийде їх всіх гвалтувати, вони зрозуміло, що нікого не зупинять. Тому вони хочуть посилити свою е, В П К, О П К, е, і хочуть, скажімо так, ну, трошки більш тяжкої, цікавої зброї, яка могла би їх посилити. Це може запропонувати НАТО, це може запропонувати Німеччина. Тому якраз таки це і є переговорна позиція Заходу щодо підтримки України. Під час переговорного саміту, чергового саміту Північно-Атлантичного альянсу ЄС Столтенберг очікує схвалення лідируючої ролі НАТО в наданні допомоги у сфері безпеки України, а також вважає, що буде схвалено рішення про запровадження довгострокової фінансової програми підтримки України, насамперед у забезпеченні зброєю та наданні іншої воєнної підтримки. Нагадаю, що зараз курсує цифра в сорок мільярдів доларів. Ми підписуємо безпекові угоди з більшістю країн-членів НАТО на десять років. То давайте там і вписувати, що сорок мільярдів кожен рік. сорок мільярдів кожен рік – це практично пів трильйона доларів. Це серйозні гроші. Не кожна оборонка такий порох нюхала взагалі в своєму житті. Якщо ми це отримуємо, ми в топ п'ять оборонок можемо залетіти просто на парах. Не тому, що я перебільшую чи перегибаю. Ні, дешевизна виробництва тут. Доступність до великих чисел, бігдати війни, чого немає ні в кого зараз, крім тих, хто воює. Третє – інновації і технології. Повірте, нас сьогодні кількість дронів, які автоматично вибирають ціль, наводяться і працюють на базі штучного інтелекту, росте в десятки разів швидше, ніж на Заході. Да, Захід, даючи нам гроші, теж вибирає ці технології. Повірте, дані збирають просто як гриби восени десь в прекрасних лісах Волині. Розумієте, да, вимивають, теж цікаво, теж створюють, але давайте робити спільні, давайте тут робити, бо тут дешевше, тут є мотивація, тут є бажання це створити, бо ми розуміємо, від кого ми будемо захищатися. Тому, насправді, сорок мільярдів, якщо дотиснути, щоб це було мінімум на десять років, потужно. Ізраїль, до речі, підписував безпекові угоди зі Штатами, де прописували цифру, яку вони кожен рік получають. Ну якщо Столтенберг каже, що сто на п'ять років мало, а сорок в рік це нормально, ну давайте, але тоді хоча б не на два з половиною роки, да, щоб це була та сама сотка, а хоча б років на десять. Це було б тоді дуже-дуже цікаво. Раніше Столтенберг говорив, що залишив відкритою можливість для Угорщини відмовитися від пакету допомоги Україні. І зазначив, що проведе переговори з прем'єром Орбаном дванадцятого числа, це, власне, сьогодні, це відбулося і, давайте чесно, відверто підмітимо, відбулось успішно. Ми не знаємо до кінця внутрішні перемовини, але нашим інтересом національним Столтенберг не оперував, до нього доступу в нього немає, тому за це можемо не переживати. Домовлявся виключно на своїх. Тому це нормально, Столтенбергу точно плюсик в карму. Загалом, бачиш, у нього по-людськи мучать питання безпеки в Україні, він відходить від посади, два з хвостиком терміни відсидів і дійсно хоче Україні допомогти. А польський лідер Анджей Дуда, який однією рукою зранку може блокувати наші фури десь на, на, на під'їздах до Польщі, а іншою рукою, як людина, до речі, яка народилась на Волині, от, е, все-таки хоче теж трошки допомогти Україні. І каже, що Україні треба дати запрошення. Він каже, чітко розумію, що не можна зараз Україні вступити в час війни. Пам'ятаєте, я вам теж відео писав, що нам треба поправка пункт шість, де ми пишемо, вся країна не входить, але політично треба вступ. Він каже трошки по-іншому. Треба запрошення, заявка, він пише це, передає каналу ер ем еф двадцять чотири. Він каже, давайте заявку дамо. От, а потім повною мірою прийняти до Альянсу, коли вже завершиться війна. І цей процес має тривати, тому що е, так може бути демонстрація Росії, меседж Росії про те, що прагнення України до членства НАТО чують, розуміють і рухаються до реалізації. І чим більше Росія тисне, тим більше Україна насувається е, і наближається до НАТО. От, на його думку, Україна мала б отримати запрошення від союзників на грядущому майбутньому саміті блоку, який відбудеться в липні. Загалом Дуда очікує від зустрічі посилення обороноздатності Альянсу, перегляду підходу НАТО до Росії та роботу над реалізацією євроатлантичних прагнень України. Ну, скажімо так, очікування нижче середини, але от заявка про заяву про вступ потужно. Треба, щоб це повторили хоча б п'ять-десять лідерів, підписались і запустили флешмоб через лідерів держав, які входять до НАТО, щоб всі це почули. Поки наші сили оборони вночі знищили ще два З Р К С триста та С чотириста, Вірменія заговорила, що хоче вийти з О Д К Б. Це таке маленьке карликове російське НАТО, От, яке говорить, що ми вас будемо захищати. Ну, в Вірменії була війна. Вірменія не одна була в цій війні, але Росія, яка мала прийти на допомогу, не прийшла. Вірменія набрала Антоні Блінкена, набрала Європейський Союз і каже, давайте щось думати, давайте визначатися. Ми бачимо, що самі відстояти ці землі, території не можемо, але готові йти в Є С, якщо ви нам дасте руку. Готові йти в сторону зближення НАТО. Зрозуміло, не вступ, це сто відсотків, але готові йти на зближення. І це демонстрація насправді того, що Вірменія буде євроінтегруватися, маючи потужні зв'язки з Францією, маючи потужні зв'язки Маючи потужні зв'язки на Заході, в тому числі в Сполучених Штатах Америки, Вірменія може думати про вихід з О Д К Б, тому що Росія не гарантує нічого, а їхні військові ще вбивали місцеве мирне населення, гвалтували і грабували. Це, власне, те, на що здатна потворна російська армія, більш ні на що. От. Ну і сьогодні також говорять про те, що Вірменія заявляє про повний вихід з миротворців з Нагірного Карабаху, і стара радянська маніпулятивна територіальна історія, де маніпулювали і Вірменією, і Азербайджаном, і стравлювали цих два народи на користь Москви. Ну, виходить, що ця історія вже починає завершитися. Крім вірменських ЗМІ, побачимо це ще в західних медіа, щоб це було остаточним підтвердженням, і тоді дійсно скажемо, що це сталося. Тобто, війна в Україні посилила російську, е, точніше так, послабила російську присутність і посилила антиросійські настрої не тільки в Україні, але й в багатьох частинах світу по периметру російського кордону. Від Швеції і Фінляндії до Азербайджану, Вірменії, ну і зрозуміло, що в нашому регіоні теж. Шкода, що Грузія не включається, наші друзі могли б теж включитися і теж отримати шматок цього великого пирога. Ну от Пашинян зараз робить, скажімо, антиросійську політику, зближається з Заходом, те, чого Вірменія не робила дуже-дуже давно. Хід складний, складний він як політик дійсно зараз іде між капель. Ну от, е, антиросійський, він розуміє, чим ризикує, але паралельно домовляється із Заходом, з багатьма іншими партнерами, щоб, скажімо так, вирулити свою країну з цієї ситуації. Але явно вектор взяв західний. Друзі, це вся інформація на дану секунду. Саміт НАТО все більше і більше набирає обертів. Саміт Швейцарії буде слабким, тому зрозуміло, що всі акценти перейдуть автоматично до Вашингтона на липень. Але зараз і буде джі сім, зараз будуть зустрічі, прямі зустрічі, непрямі зустрічі, багато комунікацій, тому ми ще все це побачимо. Я вам говорив, що червень один з найважливіших місяців з точки зору перемовин, з точки зору дипломатії та політики. Липень, серпень – це найгарячіші військові місяці. Тому давайте допоможемо нашим солдатам, давайте допоможемо нашим хлопцям.
е, зібрати на Хамві, потужний американського виробництва позашляховик, створений спеціально для війни, для перемоги. Тому, друзі, сто, двісті, триста, п'ятсот гривень. Прошу кожного з вас долучитися. Я теж долучився два дні тому. Пересилав з карточки PayPal, я скидаю з PayPal на карточку, типу, і поповнюю на банку. І поповнюючи на банку, переплутав карточки зі своєї приватної теж скинув. Але я не засмутився, зрадів, думаю, ох, яка гарна цифра. <laughs> Вечеряти сьогодні не буду від слова <laughs> взагалі, і два дня наступні теж. От, ну, але потім і PayPal з білої теж поповнив, і тому зайшло дві суми. Виходить так, що за останні кілька днів PayPal помножився на два. Те, що ви кидали, то я ще й зі свого теж помножив. Я теж кидаю, але це була така спонтанна ситуація, коли просто помилився, але точно не пожалкував від цього. І ви не пожалкуєте, коли ми купимо цей Хамві, він буде допомагати нашим хлопцям. Там багато різних кулеметних історій може кріпитися. Це точно нашим хлопцям допоможе наблизити перемогу. Дорогі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.